Давайте так, альма-матер у мене Карпенка-Карого, диктор та ведучий програм телебачення. Перший телеканал це був 112 Україна. Був також в послужному списку, можна так сказати, 2+2, телеканал Обозріватель ТВ, був ще Апостроф ТВ, телеканал Київ, зокрема, Українське радіо. Телеканал Freedom почав своє мовлення, як саме Freedom, не так давно. Марафон Freedom, він існує приблизно з 10 березня, якщо мені не зраджує пам'ять, 2022 року. У нас головний слоган – це «Відкриваємо правду, говоримо правду». Я людина, яку двічі зачепила війна Росії проти України. І, вибачте, але ненавидів Росію ще до того, як це стало мейнстрімом. В 2014 році, коли у мене забрали мій дім. Я прекрасно собі розумію, як російська пропаганда працює на тих територіях, а я зараз кажу про території, бо в Росії не визначають території саме за людьми, які там живуть. І як вона працює з тими територіями, які їй цікаві. Мої колеги, я намагаємось пояснити роль Фрідому і його мету, скажімо так, традиційними, цивілізованими та, власне, такими демократичними способами. WhatsApp мені написав хтось, я не зміг ідентифікувати, це жінка або чоловік. Це було з Санкт-Петербурга, де просто кілька слів. Дякую вам, дякую вашій колезі Лейлі Мамедовій за те, що ви робите. Ми намагаємося, зокрема, розкривати правду, як це не дивно для нас з вами звучить, які вже 9 років живуть в стані війни, розкривати правду тим людям, які цієї правди взагалі не бачили. Я працюватиму 31 березня саме в Гостомелі на фоні, не мрії, на фоні ось цієї техніки, яка була знищена героїчно Збройними силами України. Це головні меседжі. Це, власне, квінтесенція нашого меседжу, зокрема, одна з для російського глядача, для європейського глядача, який розуміє російську мову, англійську мову або арабську мову. І наші меседжі до російських глядачів, вони різні. Ми як м'яка сила в цьому аспекті працюємо.
Як почався ваш ранок 24 лютого 2022 року?
Дякую, Костю, за це запитання. Ну, дивіться, я не буду там говорити, що я все знав і таке інше. Це було зрозуміло за визнанням Владимиром Путіним так званих ЛДНР. Схожа історія, до речі, із нападом Адольфа Гітлера нацистської Німеччини на Чехословаччину. Дуже схоже. З судетами там все просто, от краса, просто молодець Владимир Путін. В цьому плані списав дуже круто. 24 лютого я прокинувся від вибухів, як я думаю, більшість з нас з вами. Я пішов, води придбав, <laughs> таке інше, там каші. Ну, це було принаймні логічно зроблено, зняв кошти з картки, потім поїхав на роботу.
24 лютого я був в ефірі, або по-іншому ні. На початку повномасштабної війни команда Freedom працювала, тоді ще UATV, працювала на адреналіні. Нас було троє ведучих, я, мій колега Олег Борисов і наш шеф-редактор Олексій Мацука. Ми змінювали одне одного. Я ще тоді опанував таку <laughs> професію, як випусковий редактор, і випускав свого колегу Борисова Олега. А він випускав мене, тобто ми ще й в такому аспекті почали працювати. Це адреналін і ненависть, по-іншому я, напевно, не можу сказати, до держави-терористки. Вони допомагали триматися. Іноді зайва емоційність не дозволяла раціонально зрозуміти, про що насправді говорить умовний гість, або як тому гостю розповісти, що він не має рацію. Заспокоюватись, ну, у мене деякі колеги використовують практики дихання, я зараз абсолютно серйозно кажу. На жаль, я не стримав себе і в ефірі Freedom мене понесло, коли російсько-окупаційні війська знищили роддом в Маріуполі. У мене не вистачало жодних слів, окрім поганих. Ну, але це такі виняткові позиції були, і це було єдине взагалі, що я такого сказав, що не мав говорити. Мені здається, найголовніше – це просто досвід. Коли ти бачиш, що людина намагається агресувати, не звертаєш уваги, якщо ми говоримо про таких собі гостей насправді.